Доброго вечора, ми з України.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.
Що? Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на паті.
Добрый день, everybody.
Чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити? Я розплела усі загадки, розбила залізні замки, аби тільки ти зумів мені розпізнати мої думки, мої забавки. Торкнися моєї руки, нам не вистачало практики. Обійми гарячі, слова холодне золото, нам краще мовчати.
Ми
Знаємо, як ви лякаєтесь звуків вибухів, але це невід'ємна частина нашої роботи, так як нам потрібно знищувати вибухонебезпечні предмети. Ми йдемо до того, щоб повністю очистити нашу країну. Разом до перемоги.
Чуєш ті постріли? Прямо у серце летять. Скільки днів поспіль там наші герої стоять стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Боже, як боляче, думки по колу постійно лишила чоловіка, щоб врятувати сина. Діва Марія, звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома, сонце вийде скоро.
Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива. You're in my heart, you're in my heart.
Ніколи б не подумав, що я буду вивчати безпечні маршрути для евакуації цивільних із зони бойових дій.
Ніхто й не думав, що нам доведеться вивчати всі види плетіння сіток.
Це наша сіточка 9 на 15.
До війни я викладав, а зараз я колись шукаю гроші, колись везу хлопцям все, що можу дістати від шкарпеток до дронів.
Виготовили більше 2000 з половиною перископів. Почали виготовляти багаторазові хімічні грілки.
Ми не герої. Справжні герої зараз на передовій. Але ми їхній тил. Ми, кожен з вас.
Без вашої допомоги цього всього б не було.
Нехай наступний новий рік кожен з нас зустріне в себе вдома, в теплій, в родинній атмосфері.
Геть ти думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю й голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сині.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую, ага, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу, ей, ей, розвеселимо. Саме так.
Наша історія показує, що за неї треба боротися, мати сильну волю, міцні нерви, ще міцніший характер та підтримувати один одного.
Ми обов'язково помстимося за кожного загиблого, за кожного з тих, хто постраждав. Ми повернемо кожен клаптик нашої землі.
Ми бажаємо, щоб у новому році над усіма нашими містами замайорів український прапор і кожен воїн повернувся до своєї родини.
Будь ласка, бережіть себе, бережіть своє здоров'я в ці непрості часи. Ми маємо бути разом.
З Новим роком, Україна! З роком нашої великої перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чомусь наша славна Україна
зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
2022 став роком справжніх випробувань. Але він став роком нашої мужності та незламності. І роком нашої єдності. Ми не тільки згуртувались самі, ми ще й об'єднали весь цивілізований світ. Ми стали прикладом і натхненням. Ми стали найсильнішою нацією світу. У цей новий рік ми не тільки вітаємо один одного, але і дякуємо. Дякуємо мільйонам українців, завдяки героїзму яких ми можемо зустрічати 2023. Завдяки яким відбудеться і наша перемога.